Поки що молодіжна політика держави, відповідність сучасним запитам і викликам. Прошу до слова Андрій Вигонюк, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Дякую. Давайте пригадаємо, якими ж документами в нас регламентується молодіжна політика в нашій державі. Це є прийнята в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Декларація про засади державної молодіжної політики. Але, на моє переконання, вона виконується до сьогодні лише в одному із пунктів – це проведення щорічних парламентських слухань на тему, які ж в нас є проблеми. А очевидних рішень, які, перш за все, стосувалися б соціального захисту української молодої людини, ми не знаходимо. Натомість держава стала промислом в руках тих людей, які запроваджують дегенеративну антимолодіжну політику в Україні. Кожна українська молода сім'я є найважливішою структурною частиною української нації. Нація викохується в таких важливих елементах, як культура, релігія, мова, історія, та її основною частиною є це є земля, на якій проживає нація. Яка ж у нас сьогодні культура? Замість української культури нам в кращому випадку нав'язують російську попсу. Українські хлопчики в школах виростають на піснях таких гуртів, як «Бутирка» та «Лісоповал». І це дійсно реалії нашого сьогодення. А дівчатка хочуть бути схожими на повій з екранів телевізора, яких нам закидають. Замість української історії героїчної нації нам пропонують націю пораженців. Мені є двадцять чотири роки, але я пам'ятаю зі шкільних років, як я дискутував з вчителями історії на тему, що направду ми не є колонія, ми не є якась структурна частина іншої держави. В сфері релігії, в кращому випадку нам, нашим молодим людям, будуть пропонувати російську церкву Московського патріархату, яка навіть до сьогодні відмовляється відспівувати наших героїв, які загинули на Сході. А в гіршому випадку, що ми побачили цієї неділі, нашій молоді запропонують відвідати парад дегенератів-педерастів, яких вони хочуть показати чи не новим якимось еталоном, тобто нової сучасної української людини. І на це викинути державні кошти для того, щоб їх захистити. В сфері української мови ми бачимо сьогодні поразку на рівні парламенту, коли навіть запровадити квоту тридцять п'ять відсотків в радіо та телеефірах депутати не спромоглися. Та більше того, не російська мова сьогодні стає мовою української молоді, а діалект типу «короче» та «тіпа», і не інакше. І коли українську молодь, яка є віддзеркаленням того, якою буде наша країна через п'ять років, позбавляють оцих от чотирьох важливих принципів, у них заберуть українську землю, так як це зробили на сході України, де знищили українську культуру, українську мову, українську історію та українську релігію. І легесенько вирішили забрати нашу землю. Тому це є сьогоднішні реалії.
Що ж, дякую, ми почули. Єдине,